Всім привіт! Сьогодні показую, як зробити ось таку жабку. Беремо лист паперу і вирізаємо е, дві таких смужки однакових. Ось я вже вирізала дві такі смужки. Тепер робимо все уважно за е, відео. І ось так повторюємо багато разів. Ось беремо раз, два, три, чотири, п'ять. Повинно, отак ми ж не згнемо, обов'язково повторюємо за мною. Якщо хочете ще більше таких якихось туторіалів, обов'язково пишіть в коментарях. І ось у нас останній етап. Може бути таке трішки перевистачити, але нічого, ми беремо ножиці, обрізаємо раз край і, ой, обережно, два край. Ось, бачите, у нас виходить така гармошечка. А ось це отут тепер беремо. Ось так. Клеїмо, і виходить ось така штучка. Тепер на цій штуці можемо намалювати все, що завгодно. Ось, дивіться. Я зараз е, намалюю тут собачку. Ось така собачка в нас вийшла. Буду її зараз розмальовувати. І ось така прекрасна собачка в нас вийшла. Пишіть, з якою твариною далі зробити, поки є жаба і ось така собачка. Всім пока!